Супер пропозиція, усього 75 гривень, футболки та майки натільні від бренду Livergy. Це німецька якість. Показуємо на модельці, як сидить, гарна горловиночка. Спочатку підемо ми з дуже гарної, легкої, такої цікавої футболочки сірого кольору. Показую поближче. Такі гарні рукава, така горловинка. Бачимо, що вони дуже приємні на дотик та легенькі. Потім іде класичні майки такого чорного кольору. Дуже якісні, бачимо, гарні. Ще буде білого кольору. Футболочка у нас такі, <laughs> то маєчка, то футболочка. Така горловиночка. Дуже все якісне, цікаве. Ось що я і шукав, показую вам. V-образна горловиночка чорного кольору, гарно підходять під джинси, під шорти, як забажаєте. Ще треба знайти білого кольору маєчку. Чорного кольору показував, ось ще будуть іти вони в білому кольорі. Тягнеться, гарно буде сидіти на вас. По розмірам: дві есочки, 9 елічок, 12 емочок і 2 XL. Футболочок буде 19 штучок, майок буде 5 штучок. Ціна лоту 1880 гривень, в лоті їх 25 штук. Якщо вам сподобався цей лот, звертайтесь до менеджерів.